Ви знаєте, останнім часом, спостерігаючи за тим, що взагалі відбувається в світі, просто прозріваєш. До чого довела повна, абсолютна оця ліберально-демократична беззубість країн, які спроможні щось робити, які в стані реагувати, давати адекватну, абсолютно пропорційну, а то й набагато сильнішу реакцію, відсіч і відповідь агресору, і чим це все завершується. Почнемо з того, що сьогодні от 5 серпня, і на вечір вже є новини, що офіційно міністр оборони Ірану повідомив про те, що вони скоять цієї ночі напад на територію Ізраїлю, що безпосередньо було чомусь, не розумію чому, передане через посла Угорщини саме безпосередньо міністру оборони Ізраїлю. Окрім того, з'явилися статті, які повідомляють про те, що Путін вже офіційно заявив про абсолютну коаліцію і підтримку Ірану, в тому числі направив вже до Ірану якісь там іскандери, коротше кажучи, засоби протиповітряної оборони на поміч Ірану. Та апогеєм всього звездеця з новин, що підтверджують беззубість західних партнерів, є не новина про Іран чи Ізраїль, бо мене найбільше, точніше кажучи, цікавить українська тема. А та новина, що канал «Мілітарен» повідомив про те, що є інформація, яка підтверджує і говорить про те, що спецслужби України 28 липня планували провести спецоперацію по знищенню саме Путіна і міністра оборони, коли на військово-морського флоту був день був військово-морського флоту в Пітері, і коли на параді був Путін, саме планувалося провести операція по ліквідації. І що ви думаєте? За декілька днів до проведення цієї операції розвідка Росії в особистості міністра оборони Росії подзвонила до Ллойда Остіна і попросили не робити цієї атаки. І Ллойд Остін відреагував і попросив українську сторону не проводити, відмінити цю атаку. Як вам? Реально заспокоюю себе лише тією гіпотезою, що можливо це фейк і можливо це неправда. Бо якщо правда, то це просто звездець. Це говорить про те, що знову західна влада або в бізнесових, або в інших зацікавлених стратегічних цілях, або в якихось дуже корисливих цілях, або просто в коричневих цілях плотненько наклала в штанці або просуває якісь свої власні інтереси, які абсолютно не сходяться з інтересами і зацікавленими саме стратегічними цілями України. Це просто якийсь капець. Та судячи з того, що періодично з'являється на цю тему в джерелах, і як говорять саме про той канал, який першим повідомив про цю новину, то він себе не показував з негативної сторони як розповсюджувач тих чи інших певних фейків.